Не зупиняються на досягнутому. Вихованці студії танцю та циркового мистецтва «Грація» розривають Олімпи. На цей раз команда талановитих унікалів з Подільська поїхала до Львову. Це був сильний благодійний фестиваль, на якому поєднали концерт та змагання в одне ціле. З'їзд з усіх куточків України, де діти демонстрували свої виступи для людей, тим самим збирали кошти на допомогу З С У. Наші вихованці «Грації» показали круті результати та посіли призові місця. Ось так, спільними зусиллями та величезною мотивацією вдалося зібрати понад сто тисяч гривень, які було передано на Збройні Сили України.
Я танцювала сольний танець, е, за який я е, отримала перше місце. Е, Це був благодійний концерт, е, де- е, частина грошей, які переводилися на З С У.
Я дуже хочу, щоб е, у майбутньому всі концерти були якось зв'язані з благодійністю, щоб е, відправлялися гроші там на притулки і на якісь благодійні справи.
Мені сподобалося, що там було много народу. Е, мені подобається те, що коли, коли я виходила на сцену, мені було приємно і мені не було страшно. Коли мама сиділа з татом, то мені ставало легше, що танцювати. Я зайняла перше місце, я радувалась і хочу допомагати З С У все далі і далі.
Керівник клубу Марина Тепла каже, як завжди серйозно віднеслися до виступу, плідно готувались, аби вразити глядача.
В серпні місяці е, у Львові була благодійна подія, е, де збирали кошти на допомогу нашим е, захисникам. І ми прийняли участь. Е, Туди е, запрошували найсильніші колективи. І е, для того, щоб було глядачам цікаво, і щоб вони могли позмагатися. І е, там ми приїхали і зайняли дуже багато призових місць.
Після всі разом командно вирушили підкорювати вершини Польщі у спортивний табір Олімпійського резерву, який знаходиться у польському містечку Спала. Два тижні крутезних емоцій, відпочинку та виступів. Щодня там проходили спортивні секції, діти показували свої номери керівництву табора. Марина Тепла каже, поляки плакали від побаченого. Потрапити туди було важко, відбирали дітей з усієї України. Дякуючи тренеру Марині та серйозного підходу дітей до своєї справи, наші також потрапили в той список.
Дівчатка, я знаю, що ви там виступали в Польщі, показували свої різноманітні номери. Скажіть, які е, поляки е, сприймали найяскравіше, аплодували, як вони взагалі реагували на ваш виступ?
Е, Дуже сприйняли добре наш общий номер. Він був дуже гарним. І під кінець нашого виступу ми співали гімн України, і поляки плакали.
Мені дуже сподобалося, тому що в Польщі дуже добрі люди, і вони дуже добре до нас відносилися.
Ми були в польському Диснейленді, там було дуже багато чого різного, такого, що в нас не було.
Про цих юних талановитих дітей має знати весь світ, бо те, що вони роблять, вражає.
Цей табір був організований абсолютно безкоштовно для дітей. Е, Вони знаходились там дві, два тижні. Е, У них були спортивні заняття, тренування, плавання, е, англійська мова. Е, На День Незалежності ми влаштували там великий-великий теж благодійний концерт, е, де приїжджали керівники Лодзького воєводства. Вони там, ну, так ридали, <laughs> я вам скажу відверто, е, тому що наші діти, да, показували свої номери. Дуже багато номерів було е, пов'язано з ситуацією, да, в Україні. Вони такі були патріотичні. Е, Там нас зустріли дуже-дуже добре.
Приємно те, що в нашій подільській громаді живуть такі дивовижні талановиті діти. Приємно, що своїми досягненнями вони прославляють наше місто, нашу країну. Студія танцю та циркового мистецтва «Грація» давно зарекомендувала себе як одна з найкращих. Підтвердження цьому є участь спортсменів у багатьох міжнародних конкурсах під керівництвом такого тренера, як Марина Тепла. До речі, на кінець жовтня вихованці «Грації» збираються до Греції на змагання. Там буде Кубок Європи. Олександр Подолюк, Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.